Болять майбутнім, школо, твої груди, нехай святиться твій простий поріг. Мальовниче рідне село, заквітчене мальвами та чорнобривцями. Це незабутня колиска, наймиліший серцю куточок малої батьківщини, село Розаліївка. Осередком духовного розквіту села була і є школа. Розаліївська школа починає свою історію із тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Серед випускників нашої школи багато відомих та поважних людей: вчителі, лікарі, агрономи, інженери, артисти, юристи, військові, геологи та кандидати наук. Сучасна Розаліївська школа збудована у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це двоповерхова будівля з просторими класами, спортивним та актовим залами, їдальнею. У закладі працюють творчі, ініціативні, креативні педагоги. Для ефективного функціонування навчально-виховного процесу у школі вчителі вміло поєднують систему традиційних та інноваційних методів і засобів навчання. Про ефективність та дієвість обраного напрямку роботи якнайкраще говорять досягнення вчителів та їх учнів. Наші учні – переможці шкільних та районних олімпіад і конкурсів. Серед четвертих класів району Голуб Анастасія посіла перше місце на олімпіаді з математики. Протягом п'яти років Бялківський Євгеній займав призові місця з предметних олімпіад математичного циклу. Перший матч національної збірної України із збірною Швеції у Євро двадцять дванадцять був успішним завдяки тому, що учень третього класу нашої школи виводив футболістів шведської команди на поле.
У нашій школі вже другий рік працює гурток з бісероплетіння «Чарівні намистинки».
Прикраси з бісеру нас приваблюють своєю красою та вишуканістю.
Ми брали участь у районному конкурсі прикладного мистецтва.
Серед нас є майбутні модельєри та дизайнери.
Велику допомогу у навчанні та вихованні надають інформаційно-комунікаційні технології.
Діти залюбки відвідують кабінет інформатики, використовують інтернет-ресурси у навчанні та позакласній роботі.
Комп'ютер сприяє краще підготуватися до уроків, підготувати реферати, проекти, презентації, дає можливість покращити якість навчання, а також відшукати цікаву інформацію до гурткової роботи.
У найближчому майбутньому від рівня інформатичної культури молодого покоління залежить розвиток будь-якої держави світу.
Новітні технології допомагають краще підготуватися до З Н О, відкривають нові шляхи і надають широкі можливості для подальшої диференціації загального навчання.
Ось і школи любимої мури, і до мене біжать школярі.
Ви привезли нам новий комп'ютер.
Ой, ні, дітки, це знову старий.
Вчителі нашої школи вміють і хочуть використовувати комп'ютерну техніку на своїх уроках, але працюють за графіком, який обмежує наші можливості.
Активні, уважні, розумні, працьовиті, кмітливі, впевнені, креативні, дружні.
Енергійні, сміливі, Достойні взяти участь у конкурсі «Відкритий світ»!